Пане Сергію, Агрон в чвертьфіналі і перший матч проти Атлета. Здається, що непростий суперник попри молодість. Як ви оціните сьогоднішній матч і нічию 1-1?
Справді суперник досить непростий. Я думаю, що просто так ніхто не займає в групі друге місце. Якщо подивитися більш детальніше по цифрам, команда «Атлет» отримала 12 перемог, одну нічию, 5 поразок і забила 37, пропустила 13. Тобто це говорить про те, що команда багато забиває, мало пропускає. І ми сьогодні побачили це, в принципі, в себе на футбольному полі. Хороша збалансована команда, молода команда. Добре <clears throat> виходять з оборони в атаку. Багато атакували через фланги, намагалися атакувати через фланги, доставляли м'яч в штрафний майданчик, там відповідно вже була боротьба. Ось десь ми це сьогодні побачили. І ну нічого, перший, так би мовити, сьогоднішня гра – це як перший тайм, можна так сказати. Якщо дивитися по самій грі, перший тайм такий трішки краще був з нашої сторони, в тому плані, що і забили, і ще там створили один-два таких моменти непоганих, що могли забивати. Ось, в другому вже було видно, що підсіли, десь молодість команди суперника, вона далася в знаки, як то кажуть. Ось, але все одно я хочу хлопцям подякувати за те, що билися до кінця, за те, що намагалися вирвати цю перемогу, навіть при тому всьому, що десь в другому таймі вже видно було, що підсіли, але все одно до останньої хвилини намагалися якісь небезпечні моменти створювати біля воріт суперника. Це важко було зробити, оскільки десь лавка запасних у нас така коротка, я би так сказав. Ось, ну, але все одно ті, що вийшли, хлопці добре себе проявили сьогодні. Будемо дивитися цю гру, проаналізуємо ще раз, подивимося на наші помилки, щоб їхати на матч відповідь і позбутися цих помилок.
Сьогодні не було Тараса Гром'яка, але ви вже, я так розумію, в другому таймі, в другому чвертьфіналі зможете на нього розраховувати. Як думаєте, кардинально зміниться гру Агрона в Києві?
Ну, кардинально, я можу одне сказати, що Тарас являється ключовим гравцем нашої команди. У нас, звичайно, я розраховую на всіх футболістів, це однозначно. Тарас є кращим бомбардиром команди, Тарас є один з лідерів, тому я сподіваюся, що це десь і команді в цілому додасть якоїсь трішки впевненості. І, ну, в цілому так, я думаю, що це повинно позитивно зіграти З точки зору там самої гри і десь психологічного стану.
Можливо, ну, не зовсім коректне питання, глобальне, хочеться його задати. Як ви вважаєте, чи Агрон здатен в цьогорічному чемпіонаті здобути перемогу?
Якщо про який чемпіонат України йде?
Про чемпіонат України, звісно.
Ну, дивіться, насправді нам дуже важко це півріччя дається, і є багато там об'єктивних причин, про які я вже неодноразово згадував, не хочу повторюватися. Ми розуміємо, що це надскладне завдання для нас, і досягти цього буде дуже важко. Але футбол, він тим цікавий, що він непередбачуваний і може трапитися, ну, все, що завгодно. Ми, звичайно, будемо налаштовуватися на кожну гру і, в принципі, в Київ також будемо їхати задля того, щоб проходити далі.
Дякую вам і вболіваємо за Агрон. Пане В'ячеслав, вітаємо вас у Великих Гаях. Ваша команда вийшла в чвертьфінал, наскільки я пам'ятаю, вперше за роки участі в чемпіонаті України серед аматорських команд. І сьогодні здобула нічию. Чи ви задоволені таким результатом і взагалі перебігом подій в сьогоднішньому поєдинку?
Ну, якщо вважати стратегію двох матчів, то, мабуть, і десь не скажу, що не задоволені. Але хотілося б трошки більш ліпшого футболу, бо другий тайм трошки збились на боротьбу. Більш хотілося б, щоб якісніше працювали з м'ячем. Але знову ж, мабуть, вийшло так, тому що суперник теж не давав грати так, як ми хотіли.
Ви сьогодні провели дуже багато замін, там буквально двоє гравців не вийшли, ті, що були вказані в протоколі. Чи ви задоволені гравцями, які з'явилися на заміні в другому таймі?
Ну, деякі гравці підсилили. Тіщенко непогано вийшов, Стрілець, але деякі гравці бажали від них трошки іншої гри, але знову ж скажу, що заміни негативно те, що ми більше заміни робили не <clears throat> від того, що десь комусь важко, а трошки не війшли в гру з самого початку деякі наші гравці, вони там і лідери, тому більше це була вже пошук десь оптимальної гри чи оптимального складу на ту хвилину, коли ці заміни робились. Але хотілося б дійсно знову ж трошки, щоб ці заміни, так скажу, що вони вийшли, вони нас не послабили, але і не підсилили деякі гравці.
Можливо, когось відмітити в позитивному плані з гравців своєї команди. Ну і гравців Агрона теж.
Ну, не знаю, ми зіграли, в принципі, всім хочу подякувати гравцям. Така гарна бойова гра була. Не буду там у нас виділяти. Дуже непогано зіграв і Фарман Теймуров, і ще група людей, які зіграли на гарному рівні.
Ну, так скажу, що команда суперників у вас теж бачили досвідчена, бойовита, заважає грати, намагається такий силовий футбол на стандартних положеннях створити. Тому ми, в принципі, і були готові. Всі, в принципі, я ж кажу, в аматорському футболі в лідерські позиції займають як і ваша команда, так там і в нашій групі такі команди, які більш досвідчені, вміють грати, нав'язувати єдиноборство, а там вже з цього вижимати моменти, як це і було там з пропущеним голом або забитим голом вашої команди.
Дякую, на все добре.